Мама скаржиться на те, що дитина не може жувати. Вік дитини не уточнила. Що важливо для розвитку артикуляції і в подальшому мовленні? Починаємо саме з жування. Я вам вже розповідала, наскільки важливо, щоб дитина їла тверду їжу. Дуже часто я запитую батьків, чи їсть ваша дитинка тверду їжу? Морквину, яблуко, скоринку хліба, м'ясо. Батьки говорять, так, добре, тоді давайте перевіримо, чи правильно дитинка жує. Даю тверде яблуко, важливо, не чищене, зелене. І спостерігаю, як дитина кусає яблуко, якою групою зубів, передніми зубами чи боковою групою зубів. Дитина починає жувати, і я спостерігаю саме яке жування. Чи жування переднім відділом, чи жування на одній із сторін. Або жування з відкритим ротом – це дуже часта картина в наш час. Я прошу, щоб дитина відкусила великий шматочок і перед тим, як його проковтне, просимо відкрити рота. І яку ми бачимо картину? Що дитина висмоктала сік, а шкірка не пережована. Це говорить про те, що жування недостатнє, тому що пережовувати ми маємо не тільки м'які, м'якоть, а і шкірку, пюреобразну консистенцію. А якщо дитина жує тільки передніми зубами або на одній із сторін, то це може свідчити про неправильну роботу м'язів, про те, що у дитини язик більше передвигає їжу на одну із сторін. Тобто це несформований поперечний рефлекс, котрий формується з семи місяців, коли у дитини з'являються саме шматочки їжі. І тут формується поперечний рефлекс. Закриваються дитячі рефлекси. Це те, про те, що я вам завжди розповідаю. Це може ще свідчити про те, що у дитини недостатній об'єм рухливості язика. І тут, звісно, потрібно попрацювати саме над, над рухливостю е, язика. Також при односторонньому жуванні можемо спостерігати, що у дитини зміщення центральної лінії між передніми різцями.